Скільки коштує ця подорож? Це найчастіше питання, яке мене зараз задають в Директі. Ну, по-перше, дівчата, подорож залежить від всього: від каюти, від корабля, від туди, куди ви поїхали. Тому що, от бачите, у нас каюта, наприклад, з балконом. Ви бачили, я вам показувала, що є каюти, де балкон входить всередину. Є каюти взагалі без балкона, без вікон, без дверей і так далі. І від цього всього залежить ціна і скільки людей в цій каюті знаходяться теж. Це по-перше. По-друге, залежить від того, де подорожуємо, чи все включено, чи все не включено. У нас, наприклад, все включено, і алкоголь в тому числі. Є, звісно, ресторани, які ми можемо купляти окремо, але і так я наїдаюся, коротше, до них я ще не дійшла. Але головне, що для мене ця подорож абсолютно безкоштовна, тому що ця подорож була сфінансована повністю компанією StarLife, де я є фінансовим консультантом в справах пенсійного забезпечення. І за те, що я добре працюю, люди, які виконують певні умови, виїжджають на такі подорожі. І то є перевага мережевого бізнесу, про що я вам говорю, що ви можете подорожувати абсолютно безкоштовно, якщо ви будете досягати певних результатів. Тому приходьте до мене в команду і будемо подорожувати з вами разом. Ну, дивіться, яка в нас класна компанія. Невже ви не хочете бути поряд з мною, поряд з такими людьми, як я, і отримувати кайф і насолоду від всього, що тут відбувається? Це, до речі, Генуя вже.